Добрий день, шановні телеглядачі! Вітаємо вас на телепрограмі «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук. І сьогодні ми розповімо вам про неймовірний концерт хору «Дніпро», який відбувся у місті Едмонтон. Вже більше 60 років тому Роман Солтикевич і група шанувальників української хорової музики заснували чоловічий хор «Дніпро», головною метою якого було популяризувати та увічнювати найкращі елементи української хорової музики. У 1971 році «Дніпро» став мішаним хором, а у 1974 році з додаванням оркестру і танцювальної трупи мішаний хор перетворився на український ансамбль Едмонтону «Дніпро». Протягом його історії понад 400 едмонтонців були його учасниками.
Я в хорі вже шостий рік, і я є на Executive Board з хором. Кожного року ми даємо приблизно один-два концерти. Ми також виступаємо в старечих домах, виступаємо на різних імпрезах, таких як Український день або Писанка фестиваль. Але найкращий концерт, звичайно, мені це коли ми поїхали на Україну, і ми мали такий тур по Україні, де ми об'їздили майже всю Україну, виступали з концертами і в Києві, і у Львові, і в Житомирі, ну, одним словом, і в Карпатах погуляли. Було дуже, ну, дуже запам'яталася ця поїздка. Так що ось такі спогади, гарні спогади про цей хор у мене.
Мене звати Євгеній, та мені дуже сподобалось, як співали Щедрик. Там я дуже люблю Різдво. Ну, загалом мені увесь концерт сподобався.
Хор і зараз постійно поповнюється новими хористами, а в останні роки приєдналося чимало талановитих новоприбулих з України. Він і надалі відкритий для нових учасників та запрошує всіх, хто любить хоровий спів, приєднуватись до їх неймовірного колективу.
Я в хорі Дніпро з лютого 2023 року. Приїхали ми в Едмонтон у 2023 році в січні і в лютому вже прийшли в хор Дніпро. Перший концерт був у нас в березні 2023 року. Це був Шевченківський концерт. Найбільше запам'ятався концерт в Ванкувері, який був в червні минулого року. Ми там виступали також в церкві. Церква з Ванкувера запросила нас до себе в гості, і ми там виступали. Був виступ. Для мене всі українські народні пісні всі улюблені. Одна з найулюбленіших пісень – це «Червона калина». Наступні пісні всі <laughs> мені подобаються. І всі з задоволенням співаю.
Я новоприбула в Канаді. Я перший раз на цьому концерті. Я не тільки ним насолоджуюся, я виступала в ролі волонтера. Я дуже вражена тим, що, бувши далеко від дому, ми можемо відчувати себе так, як вдома. Дякую всім організаторам, це дійсно чудово і це дуже надихає жити далі далеко від дому. Дякую.
My name is Michael Buckler, and I've been singing with Dnipro for 5 years. This concert is really exciting for me to sing all Ukrainian folk music.
We've just gone through the first half of this amazing, beautiful concert. What I notice, well, it's brought me to tears a couple of times. It was very moving, and they're not pieces we often hear. That for me is very special because we attend many concerts and often pieces are repeated. And this is a night that I haven't heard any of these, and they're really, really beautiful and touching and very moving. So it's been a very, very beautiful night.
І я колись співав з цим хором «Дніпро». Так що моє враження є дуже добре, вони дуже гарно співають. Я захоплений, що їх є таке велике число. Менше більше так, як коли я співав з ними, приблизно то саме число. Так що я тішуся, що наша пісня не вмирає. На загал цікава музика і дуже гарне виконання.
Мистецький керівник від 2011 року, тобто 13 років вже. Кожен концерт, кожен виступ є особливий і цікавий, і я не можу вибирати, котре мені найбільш улюблене є. Але я думаю, що наша культура, наша музична культура, то є багата і є багато жанрів різних пісень. І я думаю, що це є найголовніше, що наш хор співає має різноманітний репертуар. І це дуже цікаво мені, і я думаю, всім.
Також на концерті можна було виграти картину однієї з учасниць хору. Ця картина і стала обкладинкою всіх рекламних оголошень про концерт. Купивши окремо квиток на розіграш, відвідувачі брали участь у розіграші цього полотна.
Творцем цієї картини є одна з наших хористок, вона родом з Полтавщини. Вона була вчителькою мистецтва на Україні, а також вона чудовий фотограф. Ми запитали її, які саме символи зображені на картині, і ось якою була відповідь. Шквал бурхливих хвиль вказує на глибокі та могутні води Дніпра, а енергія хвиль символізує величну та чудову нашу культуру, повною життя у наших серцях і душах, навіть тоді, коли ми далеко від дому. Я вибрала вогнистий жовтий колір для небес, тому що вірю, що ясне сонце знову буде сяяти над моєю вільною та мирною Україною.
Хор «Дніпро» став невід'ємною частиною музичної культури Альберти, і цього року він святкуватиме своє 70-ліття. Уже в листопаді відбудеться їх великий ювілейний концерт, на який запрошують усіх поціновувачів української пісні. Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». До зустрічі з вами наступного тижня у цей же час на цьому ж телеканалі. Слава Україні! Все буде Україна!